Рік 2014. Кремль починає неоголошену війну проти України на Донбасі у серпні. Через російсько-український кордон переходять частини регулярної армії РФ. Виховані на міфі про братні народи. Українці шоковані у підручниках з історії їм не розповідали про те, що росіяни далеко не вперше йдуть на Україну з мечем. За чотири століття тісних стосунків ідеться про як мінімум третю агресію. Причому Москва від 18 століття використовує одні й ті ж лекала. Прісовокуплєнія. Як Москва дивилася на Україну? Відповідь Виговського кікіну і початок гібридної війни. Богдан Хмельницький в останній рік свого життя вважав військовий союз з московським царем Олексієм нечинним через сепаратний мир останнього з Річчю Посполитою та інші порушення угоди, тому шукав нових союзників для молодої козацької республіки. Таку ж політику після смерті Хмеля продовжив його наступник Іван Виговський. Незалежний гетьман не сподобався Кремлю. Посланці з Москви одразу передали Виговському, як там трактують укладений раніше союз, не як рівноправну угоду, а як поглинання Московії і України. Е, у 1658 році московський посол Кікін заявив Івану Виговському от про те, що е, мала е, Росія, от як оторжена ветвь від великої е, Росії присовокуплена Великою Росією самим Богом. Цікаво, що на пафосну промову московського посла Кікіна про від от Великої Росії ветвь, присовокупленою богом Виговський спокійно і з гідністю відповів у дусі Хай собі велика Росія залишається великою, а Україна україною. Відповідь Виговського передана Кікінем, очевидно не сподобалася в Кремлі, і останній почав в Україні те, що нині могли б назвати гібридною війною. Московські посланці тісно спілкуються з антигетьманською опозицією, полковнику Пушкарю та Кошовому Барабашу даруються соболині шкірки. Дуже швидко ті формують антигетьманську армію, складено переважно з суспільних низів і погано озброєно, так званих Дейнек. Аполчинія 17 століття отримує посильну допомогу з Москви, як фінансову, так і збройну. Утім, полтавські прихильники руського міра у битві з козаками Ваговського зазнають нищівної поразки. Кремль, попри протести гетьмана, вводить свої так звані миротворчі війська, які одразу дають прихисток повстанцям. Окуповується Київ під тиском обставин. Воговський угадячі підписує угоду з поляками та литовцями про входження України в нову річ Посполиту. І ще Богдан Хмельницький в 1656 році започаткував переговори із Волинським каштеляном Станіславом Казаміром Беньовським, які вимустили дорогу до Гадяцької унії 1658 року, яка пропонувала зовсім іншу цивілізаційну альтернативу для України та для всієї Східної Європи, ніж Переяславська московська система. А Гадяцька унія, яка уособлюється із іменем гетьмана Івана Виговського, от пропонувала радикальний перегляд радикальну формату Речі Посполитої. Річ Посполита реформувалася у державу трьох народів. Польського, українського і литовського. Підписання Гадяцької угоди спровокувало царя Олексія на відверте оголошення війни проти України. Виговського та і змінником, і незаконною хунтою. В обозі російських військ одразу кілька українських зрадників називають себе справжніми легітимними гетьманами, з грамотами від царя, зокрема без чи іскра. Після тривалої позиційної війни на території Полтавщини, Сумщини, Чернігівщини і Київщини Кремль надсилає підмогу понад 100 тисяч добірного війська на чолі з князем Трубіцьким. На шляху у армії містечко Конотоп, 4 тисячі захисників, якого відмовляються здатися. Роздратований опором Трубіцької більш ніж два місяці тримає місто в облозі, сподіваючись таки взяти його мором. Це дає можливість Виговському зібрати війська та об'єднатися з новими союзниками поляками і татарами у битві під Конотопом Виговському вдається розгромити еліту московської армії на чолі з князем Пожарським. Тробіцької замість допомогти підлеглому разом із рештками війська панічно втікає. Речь идет об одном из эпизодов бурного события периода середины 17 века. О битве у Сосновской переправы под Конотопом между войском, состоящим из крымских татар, казаков и поляков, и русским отрядом под предводительством князя Алексея Трубецкого, который вынужден был, понеся чувствительные потери, но отнюдь не будучи разгромленным, отойти к Путивлю. Коментар МЗС Российской Федерации. Червень 2008 года. И князь Пожарский сам Герой е, того смутного часу, от е, герой того ополчення, яке визволяло Москвою від польських військ. От він потрапив е, до полону і, і був позбавлений життя е, татарами. От розгром російської кінноти е, дав змогу татарам і е, козакам перейти в наступ, от і погнати решту е, війська. Власне, Ром Ромодановський Ромадановський був змушений відходити, і якби не про рахунки Івана Вигоського е на марші, от е військо б Московське могло би перестати вза існувати взагалі. Липень року 1659-го. московський князь Трубіцької кинув на призволяючі війська пожарського під Конотопом, не надіславши йому підмоги. Спішно зняв облогу конотопа і наказав відступати. Козаки з татарами три дні переслідували ворога аж до московського кордону, однак так і не змогли остаточно знищити. Тікаючи, царські війська втратили леву участку артилерії, бойові знамена, скарбницю й обоз. Згідно з попередніми домовленостями, усі трофеї та полонені мали дістатися татарам. супереч у звичайним правилам хан наказав своїм воїнам знищити полонених. За різними даними, татари стратили біля 15 тисяч московитів. У Москві почалася паніка. Паніка у Москві і проблеми у Києві. Ніж у спину. Хто підбурив запорожців на похід до Криму? Розвинути блискучу перемогу над московитами Конотопом Виговському не вдалося. Не так, як гадалося, проходили переговори щодо коаліції з європейськими партнерами. Активно працювала в тилу п'ята колона. Нарешті Київ серце України було окуповане кількома тисячами московського війська, яких надійно захищали стіни Печерської фортеці. У Кремлі про проблеми України не думали. На підступах до Москви щинилася паніка. Поміщики кидали свої маєтності і разом із селянами тікали під захист міських мурів. На швидкоруч формувалися додаткові загони для захисту Москви на випадок облоги. Страх і невпевненість московитів віщували найгірше. Соловйов свого часу писав, що як тільки цар довідався про поразку, яку, якої зазнав Трубіцькою під підконотопом, було віддано наказ про підготовку про виїзд царського двору із Москви, хотіли перебратися у неприхідні, скажем так, землі за Волгою. Там до, до Ярославля мала виїхати. Москву почали. Терміново зміцнювати, укріплювати, копати рови, тому що справді боялися, що після такої втрати втрати найбільш боєздатної після паніки, яка спричинилася, втрата, що і Виговському, і кримському хану Мехмеду четвертому до снаги буде дійти до Москви і заволодіти Москвою. Утім, Виговський так і не зумів повторити походу гетьмана Петра Сагайдачного на Москву. Його військо покинули союзники татари, Удару в спину завдали свої запорожці під проводом сірка, які не пішли воювати проти агресора, скористалися війною у своїх приватних інтересах. Але на жаль, крупномасштабного цього походу на московські землі козаків і татар не вийшло. І не ви не вийшло із двох причин: перша з них ключова. Удар в спину завдав кошовий атаман Іван Сірко, от, який здійснив похід до перекопу, е і е татари е змушені були відійти. Хан Мухаммед Гірей дав команду татарам відходити. Вони пошарпали вже до чого часу московське прикордоння, от, і Білгородщину, Курщину і так далі. От, але на Москву шлях, на яку був практично відкритий, татари не пішли. Напади сірка на татарські улуси змусили хана терміново повернутися додому, залишивши гетьману лише кілька тисяч татар. Це завдало потужного удару по планах Воговського. Хто знає, чи не підкинув сіркові ідею пограбувати беззахисні татарські поселення хтось з-за кордону у сенсі пропаганди та інтриганства? Кремль завжди міг будь-кому дати фори. Активно працювала московська пропаганда і в тилу Виговського. Ключовий меседж провокаторів звучав просто: Виговський продався полякам і хоче повернути Україну у ляське ярмо. І коли вже значить, сам Виговський, ростов к російську армію, 100 тисяч військ під Конотопом було знищено, і, значить, вже дорога була відкрита на Росію. Зайди, і там немає. Тому що цар вже збирався виїжджати за приділи Русі туди. В лісах під розумієте, От до чого доходило. Але чомусь українці знову ж так, оці братовбивчі операції, ці війни, ці знаєте, підмови, оці застароги привели до того, що Вигоски повернувся і знову почалася ця друга хвиля повстань. Ці чорні ради, яка відбувалася у нас в Германні. Чорною називалася рада, на якій була присутня не тільки старшина, а й рядові козаки. По двоє від кожної сотні. Зміна у політичній ситуації примусила Виговського зібрати таку велику раду в Германівці. Це за 50 кілометрів від Києва. Ревена гора у селі Германівка. Зараз тут встановили дубові столи для туристів, які цікавляться історією. 356 років тому тут теж встановили дубовий стіл для гетьмана Виговського, який саме з-за нього виголошував промову до козаків. На чорну раду Гетьман прийшов з важким серцем і поганими перечуттями, напередодні він мав зустріч з посланцем із Варшави Перетяткевичем, який привіз йому остаточний, затверджений Сеймом варіант Гадяцької угоди. Кінцевий варіант е Гадяцької унії, варіант ратифікований Сеймом, був е немилосердно покалічений е порівняно із тим е привісним текстом. І коли е Перетяткович. Посол від польського короля приїхав до Івана Виговського і показав йому ратифікований текст цієї угоди. То Іван Віговський сказав: Ти смерть мені привіз. Вговський був недалекий від істини. Від початкового варіанту, підписаного у Гадячі, залишалися тільки ріжки та ніжки. На знак протесту проти такої угоди двір Виговського навіть покинули його батьки. Територія Великого Князівства Руського обмежувалася лише браславським, київським і Чернігівським воєводствами. А чисельність козаків 30 тисячами осіб. Щоб якось загладити неприємне враження від змісту договору, старшині зробили подарунки. Гетьман одержав Любомильське і барське староства. Частина старшин дістала маєтки, а понад тридцять осіб нобілітовано. Їм надано шляхетство. Редове козацтво поляки пихату проігнорували. Цим уміло скористалися провокатори з Москви. Сталося так, що частина українського суспільства, особливо Особливо серед козацтва вони розшарувалися. Частина козацтва потяг... потягла руку за Москвою, частина козацтва за Польщею. Частина, частина еліти, козацької еліти захотіла стати с... взяти до... гетьманську булаву собі в руки. Не допомогло Виговському і місце проведення Чорної Ради біля села, а тоді містечка Германівка вибрав це місце гетьман не випадково. Казацька рада була чому, тому що тут в свій час Богдан Хмельницький віддав оцей кущ сіл, значить брату Данилу Івана Виговського. І він надіявся, що тут його брат, тут його, будемо говорити, вочина і на підтримку людей. В принципі, люди і зібрались, і людей було багато. Знаєте, ну, справа в тому, що потім. Знову вступила тут протопо Філімону був такий, який був засланцем знову ж таки з Росії, і почалися чвари, коли Сулейму і Прокопа верщака прямо зарубали, зарубали на чорній раді. Вересень року 1659. шістсот Гетьман Виговський після перемоги над московськими військами під Конотопом через внутрішні протиріччя змушений припинити бойові дії. Похід на Москву скасовується між тим, Сейм речі Посполитої із запізненням ратифікує гадяцький договір. Україна разом із Польщею та Литвою становить частину нової конфедерації, проте умови остаточного варіанту значно урізані. Кремлівська пропаганда збурює рядових козаків і частину старшини проти гетьмана. За 50 кілометрів від окупованого московським гарнізоном Києва у містечку Германівка Виговський збирає велику козацьку раду, щоб поінформувати спільноту про зміст угоди. Проте великий натовп уже поінформований про велику зраду, і нас злили кремлівськими шістками. Що робить Росія? Закатований полковник Бихівський Данило Воговський. Черговий обман московитів, що підписав Юрій Хмельницький після арешту і п'ятики. 11 вересня 1659 року ось уся ця площа була щільно заповнена козаками, яким напередодні промила мізки пропаганда. Виговський стояв десь ось там, де зараз прапор. Докричатися до дальніх рядів він ніяк не міг. Роз'яснити козакам умови Гадяцької угоди. Пішли двоє полковників, Дійшли вони тільки до ось цього місця. Накручені промосковськими попами козаки і слухати нічого не хотіли. Схопилися за шаблі. Верещаку і сулиму порубали просто на горі. Виговський під охороною найближчого почту скочив на коня і накивав п'ятами. Уже незабаром після переговорів зі старшиною він ухвалить рішення про відставку і здасть булаву та Бончук на козацькій раді у Фастові. До того часу у сім'ї Виговських станеться ще одна трагедія. Полковник Бихівський Данило Виговський рушить з козацьким загоном звільняти від московитів Київ. План атаки на залогу росіян не спрацював. Козаки розбиті, а Данило потрапив у полон. А з братом, що вони потім вже забрали це сам в Росію. Ви знаєте, що Росія робить. Росіянич, так як зараз ничь, тоді нищила і буде нич. Україна не повинна. Бути. Росія вважається нова росія або малоросі це їхнє. Данило Воговський був замучений на допитах під калогою. Помер наприкінці листопада. Ще одна видатна фігура того часу Юрій Немирич теж став жертвою зради. Переяславський полковник Цютюра -цю, змовившись з Шереметєвим і отримавши від нього великий загін підступом володів Ніжинов, звідки вибив не лише поляків, а й козаків Виговського Немирича вбито. Козаки у той час обрали собі на раді нового гетьмана Юрія Хмельницького, який як компромісна фігура влаштовував усіх, а найбільше тих, хто очолював опозицію до Виговського – сірка та Погона. 17-річного Хмельниченка, окремі полковника, найдужче призначений Москвою наказним гетьманом Сумко, нарадили їхати у Переяслав. Уже захоплений військами Трубіцького і Ромодановського, Миритися з Москвою. Він Хмельниченко прибув на цей указ з Чигирина в Переяславль у неділю 9 жовтня пополудні, де застав із численними великоросійськими військами князя Олексія Трубецького і боярина Василя Борисовича Шереметова, що прибув із Києва. Згадані великоросійські князі і бояри вручили Юрію Хмельниченку булаву з іншими військовими клейнодами. Потім у Божественній церкві вислухали присягу, виконану на вірність великому государеві. А після божественної літургії було велике бенкетування. Гетьман той був малолітній і благій, і мав він роду всього 17 чи 18 років. Літопис Саміла Величка. Московські князі сповна скористалися недосвідченістю і слабкохарактерністю хмельницького молодшого два тижні під домашнім арештом, а потім пиятика примусили його підписати геть принизливі для Гетьманщини Переяславські статті номер 2 Українська еліта пред'явила московській стороні Жердівські статті. От але московський цар відкинув з порога Жердівські статті, і ці самі люди, які підписували ці Жердівські статті. Пішли на придали е, себе обдурити князю Трубецькому під час Переяславської ради ради-2», на якій той підсунув замість березневих статей 1654 року свій варіант статей, видавши його за березневі статті. От і вла... а цей варіант от, суттєво обмежував е, самодостатність Української держави. Уже зовсім незабаром юний Юрас Хмельницький зрозумів, що під час так званого Паряслава-2 його просто надурили. Під час спільного походу проти речі Посполитої у нього стався конфлікт з воєводою Шеремєтєвим на ідеологічному ґрунті. Юрась зібрав все українське військо, залишив табір московитів і пішов до поляків. Тепер миритися вже з ними. Однак шанс на реальну незалежність України було втрачено. Почалася велика руїна. Незнання історії не звільняє від відповідальності.